Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про зворотній відлік для Путіна і Кремля, а також про потенційний новий великий наступ. Проте давайте про все по порядку. Розпочнемо цей випуск ситуації на фронті. Одразу зазначу, що за попередню добу, як насправді і за попередні тижні навіть, без таких суттєвих змін. Окупанти атакують в основному на Авдіївському напрямку, і саме на Авдіївку припадає найбільша кількість атак противника. В середньому за добу відбувається до сотні бойових зіткнень. Окупанти атакують, штурмують, несуть величезні втрати як в особовому складі, так і в техніці, але успіхів не досягають. Важливо, що сьогодні з'явилась така гучна новина про те, що уряд виділяє рекордні 17,5 мільярдів гривень на будівництво оборонних споруд. Сума 17,5 мільярдів гривень дійсно велика, особливо зважаючи на величезний дефіцит державного бюджету на цей рік, а також, зокрема, і на таку новину, яка була 8 днів тому, а саме 12 січня, про те, що Кабмін додатково виділив майже 2,5 мільярди гривень на інженерно-технічні та фортифікаційні споруди. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що ми дуже активно і прискореними темпами готуємося до оборони. Ми будуємо оборонні рубежі, інженерно-технічні та фортифікаційні споруди. Більше того, важливо, що на фоні таких повідомлень від уряду і його рішень є повідомлення від міжнародних ЗМІ, такі, які викликають певні емоції. Зокрема, міжнародне таке видання британське, як «Фінансовий час», пише, що влітку Росія може розпочати новий масштабний наступ, в тому числі на Київ. Збройні сили України переходять до активної оборони. Ще є подібні новини, повідомлення від американського телеканалу CNN, який повідомляє про те, що війна в Україні може тривати ще від 2 до 5 років, незалежно від того, хто буде новим президентом США. Крім того, цей же телеканал CNN повідомляє, що Сполучені Штати Америки мають намір передати Україні якомога більше військової допомоги до січня 2025 року. Що можна сказати, дивлячись на такі новини? Звісно, Україна активно готується до оборони. Ми бачимо, що прискореними темпами виділяються великі гроші. А з іншого боку, потрібно розуміти, що у Кремля є ресурси. Є ресурси для масштабного наступу. В першу чергу це стосується людських ресурсів. Вони багато мобілізували, підписали контракти, у них багато є особового складу на тимчасово окупованих територіях, та й не тільки.
Велике питання щодо того, чи вистачить у них снарядів для масштабного такого наступу, тому що восени минулого року були повідомлення від таких авторитетних західних військових експертів, навіть була офіційна заява від міністра оборони Італії про те, що у Кремля навряд чи вистачить снарядів для таких наступальних дій довше, чим до кінця весни цього року. Проте ситуація може змінитися, тому що ми знаємо, що Путін нещодавно зустрічався з міністеркою закордонних справ Північної Кореї. Можливо, є певні домовленості з Іраном, можливо, ще якісь є моменти. Навряд чи можна сказати про те, що у Путіна буде дуже багато снарядів, що можна буде застосовувати тактику вогневого валу, як це було в перші місяці 2022 року. Але я підкреслюю, в першу чергу, людські ресурси для такого потенційного масштабного наступу у нього є. Тут ще потрібно додати, що насправді вже пішов зворотній відлік для Путіна і Кремля, і є у Путіна певні підстави, таке підґрунтя, щоб спробувати піти ва-банк. Все тому, що Україна також планує наступ. Невідомо, коли цей наступ, звісно, буде, можливо, навіть в цьому році, скоріше за все, наприкінці, можливо, на початку 2025 року, тому що, з одного боку, ми чули також багато заяв від західних впливових авторитетних експертів, навіть від деяких політиків. А з іншого боку, ось навіть ця новина, що США планують надати Україні якомога більше підтримки саме до січня 2025 року, вона також на це вказує, і також є новини про збільшення виробництва боєприпасів країнами Європейського Союзу саме до кінця цього року. Були заяви також від експертів, що Україні потрібно триматися цей рік, тому що потрібен час, щоб країни Заходу виготовили стільки боєприпасів, скільки потрібно Україні для контрнаступу, щоб можна було швидко звільняти тимчасово окуповані території. Щодо новин, я хотів би сказати, що є сьогодні повідомлення від Німеччини, від депутату Бундестагу, який сказав про те, що ФРН активно нарощує виробництво боєприпасів. Про що йде мова? Мова йде про те, що Німеччина планує виготовити для України з квітня до грудня і передати наступні 171 тисячу боєприпасів, там майже 172 тисячі. Хоча, умовно кажучи, навіть 200 тисяч боєприпасів, снарядів для України – це мало для контрнаступу, але тим не менш, Німеччина кратно збільшує виробництво снарядів.
Ще є хороші новини від Франції, яка планує в цьому році виготовити для України 78 гаубиць «Цезар». Це дуже потужні гаубиці. Франція, до речі, сьогодні створила коаліцію артилерійську на підтримку України. Ще щодо Німеччини цікава є новина, що вже наступного тижня вона може проголосувати за передачу крилатих ракет «Таурус». Очікуємо такого рішення, позитивного для України. Ну і, звісно, не потрібно забувати і про наш оборонно-промисловий комплекс, тому що кратно, кратно ми збільшуємо виробництво і зброї, і боєприпасів. Є повідомлення нещодавне від Мінфіна, який показав видатки на оборону за грудень. Істотне зростання. Тобто ми вкладаємо кошти не лише в будівництво фортифікаційних споруд, інженерних споруд, в оборону, а й виробництво. Але питання щодо США цікаве. Цікаве тому, що сьогодні Трамп виступив проти угоди про кордон, від якої залежить допомога Україні. Тобто Трамп по факту своїми діями він і далі продовжує блокувати виділення великого пакету допомоги Україні. І якщо він не буде виділений, а має бути виділений і буде виділений, то, звісно, Україні буде важче, нам буде важче, Силам оборони України. Але як би там не було, навіть при самих таких поганих прогнозах, однозначно Україна буде накопичувати ресурси і власними силами оборонно-промислового комплексу, країни Європейського Союзу, інші країни-партнери. Поза всякими сумнівами, і США будуть допомагати, допомога буде. Питання лише часу, коли Україна буде мати достатньо ресурсів для того, щоб відповідно перейти у свій масштабний контрнаступ і швидко звільняти тимчасово окуповані території. Щодо подій на цій московській недоімперії, на Російській Федерації. Почнемо з бавовни, тому що новина гучна, бавовна дуже густа, потужна. Сьогодні вранці ЗМІ повідомили, що у Брянській області РФ задимілась нафтобаза. Російська влада заявляє про атаку безпілотників, атаку буцімто відбили, ребом все подавили, але був якийсь скид боєприпасу та інше. Вони начебто все збили, але по факту 4 резервуара з бензином задимілися. Бавовна сьогодні була, вона розпочалася ще вночі, була цілий ранок, була вдень і навіть ввечері ще вона до кінця не стухла. Тут потрібно додати, що Сьогодні на тлі цих новин з'явилось повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони України, від Юсова, який сказав таке, що бавовна на Росії буде продовжуватися, поки агресор не зупиниться. За його словами, росіяни вже починають розуміти різницю між реальністю та пропагандою. В минулому випуску я казав про те, що усі ці бавовни і усі ці новини, вони насправді, хоч і не так швидко, але поступово-поступово впливають на ситуацію на РФ, в тому числі впливають і на економічну ситуацію. Я наводив такі приклади щодо зростання цін на яйця. А тим часом неприємні новини для Кремля. Протести у Башкортостані, вони не припиняються, вони продовжуються. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що почалися навіть сутички у столиці республіки. Сьогодні була заява від прес-секретаря Путіна, офіційного представника Кремля Пєскова, і каже про те, що ні-ні, там все вщухає, що протести йдуть на спад. Але я вам скажу так, що ситуація складна. У Москви є всі ресурси, відповідно, подавити ці протести, але це один з таких перших дзвіночків. Щодо Путіна потрібно сказати, тому що сьогодні є також така цікава новина, про яку потрібно сказати і обговорити. Те, що президент РФ доручив чиновникам шукати по всьому світу активи Російської імперії та Радянського Союзу. ЗМІ пишуть, що пізно ввечері в четвер Путін опублікував указ, згідно з яким було виділено фінансування для підрозділу, який проводитиме пошуки нерухомості за кордоном і забезпечуватиме реєстрацію прав власності Росії. Тому я кажу про те, що ця новина цікава. Вона цікава тим, що це не просто там якийсь заклик Путіна, як він завжди це любить робити насправді, а це конкретні дії. Є указ Путіна, створений спеціальний підрозділ, на нього виділяють фінансування. І таке питання, а які ж активи він збирається шукати Російської імперії та Радянського Союзу? І ви знаєте, це такий натяк, навіть якісь претензії, можливо, до України, можливо, до інших країн колишнього Радянського Союзу, які були в окупації під Москвою, можливо, навіть і до Польщі, і для Фінляндії, які у свій час були в окупації під Москвою, але у складі Російської імперії. Можливо, це така його чергова многоходовочка, можливо, він таким чином буде намагатися якийсь тиск здійснювати на країни. Звісно, навряд чи у нього щось вийде, але тим не менш, потрібно розуміти, що Кремль вже не знає, як би це підвищувати рівень напруги, які претензії, відповідно, не робити до держав-сусідів. В першу чергу до тих, які раніше були в окупації під Москвою.
На тлі цієї новини хотілося б одразу навздогін таку новину, яка показує цинізм, весь цинізм цієї московської недоімперії, а саме повідомлення про те, що на Росії відкрили музей вкрадених українських речей. Ви лише собі уявіть, що відкривати музей вкрадених в Україні речей. Цей музей відкрили в російському Нефтеюганську. Ми бачимо навіть номери від наших автомобілів та інші речі. Щодо неприємних новин для Кремля, то є ще повідомлення від американського видання агентства, вірніше Bloomberg, про те, що Європейський Союз розпочав обговорення нового пакету санкцій, який хочуть затвердити до 24 лютого. Щодо цього пакету, то в ньому розглядають посилення торгових обмежень і блокування здатності Росії обходити санкції. Щодо посилення торгових обмежень, це потрібно, але ми бачимо, що ці посилення вони такі поступові, поступові, різко не обвалилась російська економіка, але чим більше санкцій, тим краще, хоч так. А з іншого боку, щодо блокування здатності Росії обходити санкції, це питання зараз вкрай важливе, тому що Російська Федерація, як ми бачимо, вона все ж має можливість знаходити різні шляхи, і в першу чергу це стосується не лише продажу енергоресурсів, а це стосується виробництва продукції військово-промислового комплексу. Тому очікуємо цього нового пакету санкцій. А закінчимо цей випуск на таких новинах, що стосується боротьби з корупцією щодо нашої армії Збройних сил України. І це новини лише за сьогоднішній день. Міноборони перевірило скарги бійців на їжу. На складах гнилі банани та зіпсовані продукти. У Києві СБУ затримала начальника управління командування сил підтримки ЗСУ. Полковника і львівського бізнесмена викрили на схемі відкатів на оборонних закупівлях. Що тут можна сказати? Останні кілька тижнів ми бачили вже багато новин про затримання топових корупціонерів, які обкрадали нашу армію, наших воїнів-героїв, які, по суті, своїми діями навіть відтерміновували чи відтерміновують нашу перемогу. І, що цікаво, корупціонери попадаються і попадаються. Тобто вони якось вважають, що ситуація в Україні не зміниться, що це показові кілька затримань і все. Але якщо дії такі правоохоронних органів і далі будуть продовжуватись місяць, два, три, то чиновники, які займаються забезпеченням Збройних сил України, вони мають зробити висновки, а інакше будуть наступними. Україна, поза всякими сумнівами, змінюється, є тиск від суспільства, від українців на владу, є тиск від західних партнерів, і так як раніше, більше точно не буде. Україна точно позбавиться цієї феодально-олігархічної системи.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.